Ні світла, ні дитячого майданчику, ще й весь двір захаращений сміттям. Така ситуація поблизу п'ятиповерхівки на Майдані Незалежності 7.
Наш будинок знаходиться в центрі міста. Здавалось би, має бути взірцем, а так вже майже місяць не прибирають наше подвір'я. Може, це, можливо, зв'язано, що об'єднали два ЖЕКи, і оце тільки сьогодні почали мести, а майже місяць було грязно. Також біля мусорок. Літо, знаєте, антисанітарія, дітей багато маленьких бігають.
Декілька місяців тому посеред двору будинку була глибока яма. Після того, як пенсіонерка, не побачивши її в темноті, зламала ногу, мешканці будинку самі засипали її щебнем. Під час зйомок сюжету тут таки з'явилися двірники, які почали підмітати та прибирати двір. Але справжня проблема для людей – відсутність дитячого майданчику. Мешканці кажуть, зверталися за допомогою і до міського голови Рівного, і до спонсорів, і до депутатів, але ніхто нічим не допоміг.
Проблема заключається в тому, що цей двір прохідний і, на жаль, зараз до нього немає нікому діла. Тому що діти взагалі вийти не мають куди, дитячої площадки як такової взагалі немає. Перерили, тому що там було прорвали трубу, і всі ходять по камінню, бідні дідусі й бабусі із паличками переступають через це каміння. І, на жаль, у нас немає лавочок, навіть для того, щоб присісти літній людині.
Виконувач обов'язків начальника ЖКП «Покровське» Олександр Дмитрук пояснив, проблема в тому, що 1 липня будинок передали з балансу ЖКП «Центральне» на баланс їхнього ЖЕКу.
Ми будинок прийняли тільки 1 липня. Людей ще не було там, двірники відмовились працювати, старі, які там були на тому будинку. Зараз є вже людина, яка працює. Притом непоганий двірник, бо прибирає нормально. Прибирається. Але ці люди ще не заплатили вже ні копійки, а вже вимагають дуже багато. Хоча ми там вже і зварювальні роботи робили, там питання з цим. Робимо, роботу виконуємо.
А от коли там буде дитячий майданчик, комунальник не знає. Каже, його ще мали зробити працівники попереднього ЖКП. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.